Вітаю! Сьогодні задачі на виведення молекулярної формули органічної речовини, третій варіант. Тоді, коли нам треба знайти формулу органічної речовини за продуктами згорання, за масою або об'ємів продуктів згорання. Будь-яка органічна речовина, зокрема будь-який вуглеводень, горить з утворенням вуглекислого газу і води. Тому, відповідно, за цими масами нам дано маса вуглекислого газу і маса водяної пари, і, крім того, маса відносна густина за воднем цієї невідомої речовини. Тобто це вуглеводень. І оскільки у нас є відносна густина цієї речовини за воднем, спочатку ми визначимо молекулярну масу шуканого вуглеводню, щоб ми могли, це XHY, бо більше ніяких відомостей у нас немає, просто що вуглеводень, так, спалили вуглеводень. За відносною густиною за воднем ми знайдемо молекулярну масу цієї речовини, помноживши DH2 на 2. Тобто 22 в умові це 22, помножити на 2, відповідно, буде 44 грами на моль. Коли ми знайшли молекулярну масу, поки що, умовно кажучи, її далі розв'язуємо задачу. Тепер так само, як в першому варіанті задачі, які попередні, дивіться відео, нам треба знайти співвідношення х до y, тобто нам треба вийти на кількості речовин атомів карбону та атомів гідрогену. А це ми можемо визначити якраз за масами вуглекислого газу і водяної пари. Адже під час згорання вуглеводню всі атоми карбону переходять, умовно кажучи, у вуглекислий газ, так, всі атоми карбону сюди перейдуть, а атоми гідрогену у молекули води. Тому знаходимо кількість речовини атомів карбону. НЦ буде дорівнювати в нашій умові кількості речовини вуглекислого газу, бо весь вуглеводень, весь карбон з вуглеводня, який спалився, він перейшов в вуглекислий газ. Знаходити кількість речовини можна масу, поділивши на молекулярну масу тієї речовини. Тому я одразу тут пишу: маса вуглекислого газу в нас у умові 66 грам, а молекулярну масу вуглекислого газу ми можемо знайти за періодичною системою. Якщо ви глянете в періодичну систему, атомна маса карбону 12 і додаємо дві атомні маси оксигену, бо тут є індекс 2, а атомна маса одного оксигену 16. Тому в сумі це буде 46 грам на моль. Це молекулярна маса вуглекислого газу, який ми знаходимо з допомогою періодичної системи, враховуючи атомні маси.
Це буде дорівнювати 1,5 моль. Пам'ятаємо, що кількість речовини визначається в моль. Тепер зверніть увагу, щоб нам знайти кількість атомів гідрогену, ми за водою, умовно кажучи, але у воді тут є індекс 2. Тому кількість речовини атомів гідрогену, які перейде в воду, дорівнює 2 дві кількості речовин водяної пари H2O, 2N H2O. Де N – це кількість речовини води, просто нам треба буде помножити на 2, одразу пишемо тут. Отже, це дорівнює. Оцих 2 так і залишаємо перед дробом, а кількість речовини води визначаємо аналогічно, як і для вуглекислого газу. Тобто маса, яка нам дана в умові, 36 грам. За періодичною системою визначити молекулярну масу води – це 18 грам на моль. І це буде у нас становити 4 моль. Маємо співвідношення кількості речовини атомів карбону до гідрогену. По суті, тоді ми можемо скласти співвідношення Х до Y, як чисельно оці кількість речовини атома карбону до кількості речовини атомів гідрогену. Тобто 1,5 х відноситься до Y як 1,5 до 4. Нам потрібні для індексів цілі числа, тому 1,5 у нас це не задовільняє. Тому обидва числа множимо на 2, щоб було цілі числа. Тоді у нас стане співвідношення х до y як 3 до 8. Так, 1,5 помножити на 2 це буде 3, 4 помножити на 2 це буде 8. Тому ми записуємо це 3H8. Умовно кажучи, в таких задачах ми знаходимо найпростішу формулу вуглеводню, найменше співвідношення це 3 і 8. Якщо в умові задачі, як у цій, нам ще й дано відносна густина, за якою ми можемо знайти молекулярну масу тієї речовини, яку ми шукаємо, ми ще маємо порівняти оцю атомну масу 44 грам на моль з атомною масою цієї найпростішої формули сполуки, яку ми знайшли. Тобто, знайти молекулярну масу це 3H8, це буде 3 помножити на 12, так? Додати 8, по суті, і це буде 44 грами на моль.
Отже, найпростіша формула, яку ми знайшли, у нас це 3H8, і ця формула буде, молекулярна маса цієї речовини буде збігатися з цією, яку ми знайшли, тобто там нам підходить. В даній задачі молекулярна маса такої найпростішої речовини формули співпала з тією, яку ми знайшли за іншими даними. Іноді може бути так, що така формула найпростіша нам, умовно кажучи, не підходить. І іноді треба порівняти молекулярні маси тої, які ми знайшли за іншими відомостями, і ту, яку ми знайшли найпростішу формулу, і зазвичай істинна формула кратна найпростішій. Дякую за увагу.